Друзі мої, вам вітаннячка. Фінальний день турніру. Потужне посилення, без синіх, чотирьохзірковий. Як ця оборона стоїть? Без поняття. То програвала постійно, це виграє. Коротше, Б то Б. Угу. Погнали. Тарам-пам-пам. О. Бібізяна, дай банана. Кедман. Ну, оцей може. Може об контру розбитися. Оцей може ще об контру розбитися. День на цьому все. А якщо ми візьмемо, наприклад, замість контри. Хіля. По, по, по. Зачекайте, забув. Він б'є по зелених. Е, та й таке. І цей б'є по зелених. Так що. Фу, кака. Давайте ось такого візьмемо. А чому б і ні? М? У мене ще й два-два. Я вже не пам'ятаю, коли вони разом взагалі грали. Ей. А як п'ятірку? Як тебе підняти? Бля, <laughs> хотів тикнути, як тебе підняти, і підняв. Давайте ось так. Це буде п'ять. І п'ять мало. Потрібно ще. Бачите, зараз цього будуть вбивати, ось цього Коліна. Е, добре. Добре, добре чи не добре? Хотілося б якось, можливо, під Кедмана під, підлаштувати червоні, але щось не дуже виходить. Давайте ще так. Ладно, нічого не вилізло. Давайте взривати, фіг з ним. Ну, і я що казав, що його вб'ють.
Ну, давайте так. О, о, хоч похилимося. Ой, похилимося. Да, похилимося. Акулу хоч включимо. Ну да ладно. Блін, ну і в кого він буде бити? Ну не можна зараз акулу включати. Не можна. Подивимося, кого мені вб'є. Да. Що кому казати? Кому жалітися? Добре, давайте сюди. Нема кому жалітися. Б'ють вони дуже боляче зараз. Промахуватись вони не хочуть. Зараз ми... Ну на що ти виїхало там? От скажіть. Що за підстава, га? Я ж хотів царя вбити. Давайте перевключимо, бо... Можливо, другої спроби в нас не буде. Я знов камінчик підставляв, а він знову їхав. Гадство? Гадство. Давайте щось тут здвинемо. Тут рухнемо. Бо... Угу, угу, угу. Ось так, по-моєму, ми складаємося. Ну добре, з горем пополам витягли перший поєдиночок. Так, клик Люська Кедман, Тери-Пери. Е, мені поки що сподобалось. Хоча можна замінити... Ні, ну цей же ж не б'є по зелених. Можна замінити на Меліндара, правда? Е, ось так. Я не знаю, чи рятує його цей загон. Щоб вони вкачані були. Давайте ще так спробуємо. Можна четвірку, червону, трійку, і там в мене... Да, там все буде в мене добре. Можна ось так.
Ну, це мало. Але що вже вкоїш? Потрібно збирати, що дають. Бо, можливо, потім уже й нічого не збереш. Блін, так, тихо. Люську не чіпаємо, можливо, хоч встигнемо зробити ось так. А якщо... Навіть якщо там червоний ви... виїде... У мене контра один хід осталась. Давайте якраз отак. Ну, не виїхав червоний, ну хоч фіолетові виїхали. Може, хоч, хоч б контру трошки вдариться, знаєте. Уже приємно, на чотириста. А ми ось так зробимо. А получила, а будеш? Е, так, ось тут п'ятірка, да? Ні. Не там. Ну, мені і таке підходить. Ось цього я, напевно, зараз доб'ю, хоча він там рясається. Ну, я не думаю, що то сильно страшно. Хілер в них ще не заряджений. А от то, що мені Колю вбили, то хреново. Давайте його добивати і себе хілити. Бо то ж не діло, так б'ють. Так б'ють. Давайте червоний. Навіщо він мені, не знаю. Давайте так, тому що там зараз похилять. А ми трошечки розігналися і через комбо. Ну да, червоного замало, то я, в принципі, розумів. Е, фіолетовий. Непогано добило. Давайте хильнемося. Ой. Не то, не то зібрав. Е, зараз. Зараз я дарма протиснувся. Ну да ладно.
Давайте хоча б так. Е- Потрібно десь тут уже камінчик шукати. Зараз Кедмана уб'ємо, проблем не буде. Так, проблем нема. Можна таке комбо закомбить. І Рігарда знесло. Далі. Доброго дня, Капріот. Я так надіявся, що тебе вже більше не побачу. Так, так і так. Чи ні? Чи ось так? А просто хочу, щоб жовті були. Мені не важливо, що там. Червоні чи це. Так, проти колір, можливо, дадуть камінець, да, вб'ю. Є такий хід, і є і вертикальний, і горизонтальний, і я трішечки не знаю, що його зробити. Ну, мені оцей більше подобається. Ну, є. Є, вбили. То є чудово. Давайте далі. Що там Кедман? Скоро буде, да? Але ладно, протискати потрібно. Давайте ось так одиничку зацепимо. О, нормально вбило, бачили? Бачили, бачили, що ти ману тириш, ні? Да. І ману він у них тирить. Кажу, що, блін, стекло хуже мультиків. Да хуже. М-м. Добре, давайте сюди там. <laughs> Навіть заблокувався. Добре. Ем, не бачу сенсу поки Голді протискати. От тепер можна. Тепер можна і Голді протиснути.
Добре, давайте цього спробуємо чимось прибити. Хотілося б до ульти клика, але навряд чи я то встигну зробити. Бо там нічогісіньки немає. Давайте п'ятірку типу красну підстроїмо. Ось так. Добре. Думаю, клик не проблем нам не зробить. Добре, заряджаємося, розганяємося. І фіолетові в нього запускаємо. Трішки, трішки зламались. Давайте ось так. Ну, паскуда. Ресаться надумав. Да, надумав. Я як відчував, що так буде. Ага. Ще два поєдиночка. Фіол в центрі. Жовті по боках. Так, трішечки міняємо. Трішечки. Геть зовсім трішечки. Так, контру з нас ніхто не зніме. Ну, давайте ось так спочатку. Дуже хотілося отак зробити. Жалко, що в нас калянів зараз нема, да? Пу-пу-пу. Четвірочка жовта. Що, ясно, що вона нікого не вбиває. Угу. Ще й на два хода. Ой. Дамо Кедману ультанути.
Давайте ось так. Ну, камінця нормально, але ж чуть-чуть не добило. Ну да ладно. Е, знімаємо цю всю каку. Накладаємо, накладаємо. Е, цю сторону блокуємо. Отразить. Е, блін. Потрібно було спочатку Голді, да? Ну да ладно. Ну да ладно. Якось потрібно центр робити до того часу, поки він не розблокувався. Так, то все фігня. Давайте, поки контра нехай ще й ця б'є. Щось якось вона мало, маловато вдарила. Фу, давайте ось так. Так, добре. Переходимо, напевно, до цієї сторони. Давай об контру десь. Тупо мимо контри. Ех. Так, ладно, одну зношу це по-любому. Ця сама зараз б'ється. Але ж ману то порізала. І знов ми залишаємося з Кедманом. Я чому цього Кедмана хочу? Мультика. От в мене там, де він по трьом б'є, це останній костюм. А чому я його хочу? Та тому що там корішки. Ще й дуже великі корішки. От. І для оборони він, блін, ну якось непогано, в принципі, підходить.
Живе якби довго, б'є боляче, блочить не можна. Ну я мультика більш хочу, чим дзеркало, але дзеркало то вже якби бонусом. О! О! Єдине, що я хочу тут, це колінів назад повернути. А все інше ми залишимо. Та й контру кедманом легко знімати. Б'єш десь сюди в куток. Ну, якщо є така можливість взагалі її зняти. Так, давайте. Ой, ось таке велике зробимо. Там з фіолетовими. Все, і скітли нема. Ось іще три. Ось іще три. Ось так. Не дозарядилися. Добре. Тоді добре. М-м. Ну, да й ладно, да й так доб'ю. Сам вб'ється. А ми похилимося. Включимо акулу. Включимо контру. Скинемо червоні, щоб вони не зламалися. М. Зняв акулу, ну то таке. Я думав, можливо, щось полетить. Тому її включив. Е, так, давайте ось так. І добиваємо. Так, ще є? Ні, нема. Ну. Е, топ один, да. А які дві тисячі сто. дві тисячі сто. Ну, я думаю, що топ один я все-таки залишусь. Що оборона вийшла все-таки в Б. п'ятдесят три відсотки. Ну, можливо, можливо, та, а це що, вже програти встигла? Да, дві хвилини тому. Можливо, залишиться в Б і буде один відсоток. Ось такий турнірчик, який наступний я навіть і не дивився. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра вам.